Голова райдержадміністрації Сергій Красноперов провів черговий виїзний прийом громадян з особистих питань, які проживають на території Надеждівської сільської ради. Громадянами були порушені питання щодо сприяння вирішенню питань часткового ремонту водопровідної мережі, ремонту радіоточок, підвищення ціни на молоко, штучного осіменіння великої рогатої худоби і зрубу дерев. Загалом під час особистого прийому було розглянуто біля 12 звернень громадян. Голова вислухав кожного, хто прийшов розповісти та порадитися. Майже ціла делегація надеждівських жінок питала у голови, як бути з цінами на молоко, яке селяни здають закупникам. Та ціна на сьогодні 3,50 за літр не влаштовує селян, бо на цьому вони нічого не заробляють. Закупники ж пояснюють, що молоко від надеждівських корівок не зовсім тієї якості, аби на нього можна було збільшити ціну. Контролювати ціну молока та ввести молочний бізнес власники корів можуть, відповів очільник району, але для цього треба об'єднатись, створити кооператив та укласти договір з молокопереробними підприємствами.
Вот самое главное в цене. Молоко закупают частники, которым мы цену диктовать не имеем права. Они покупают по той цене, по которой, ну, считают нужной покупать. Самая большая проблема, я вникал в эту ситуацию с ветеринарной службой, санитарной службой, с ГАИ, с налоговой прорабатывали, совещания у нас были. Те, которые закупщики молока, не знаю, кто у вас закупщик, наверное, в том числе.
У нас их четыре тут закупщика.
Ни у кого из вас нет договора на закупку молока. Ни у одного. Мы готовы поработать с закупщиками, чтобы они заключили договора. Но как только начинаем об этом говорить, на прошлой неделе у меня был выездной прием прессовой, тоже вопрос молока. Но как только начинаем поднимать вопрос о том, что договора у вас есть, нету. Почему не заключаете? А закупщики скажут, что мы вас бросим, вообще молоко брать не будут. Брешут. Не бросят. Поверьте, вы им нужны больше, чем они вам. Потому что без вас у них бизнеса не будет. Если кто-то из ваших місцевих взялся организовать, я бы был, как я, как глава администрации, сельский голова, депутат, мы бы помогли всем, чем смогли.
Проблемою у Надеждівці є і водопостачання. Її місцева сільрада намагається вирішувати, як тільки випадає нагода і є гроші. Проте ціни на роботу і матеріали регулярно перешкоджають проектові втілитися в життя.
Рішили на цей рік хоча б 300 метрів замінити водопровідні мережі. Кошти є. Ми в тому году як?
Нічого ж не тут, субвенції ж надаємо кожен рік. От цей рік опять нам, ну представте, почти 200 тисяч субвенцій. Ну, саме більше субвенцій ми платимо по району. Ну нельзя ж так, я тоже понимаю, тоже ж есть возможности, допустим, ну хоть якийсь рік ми ж повинні хоч яку-то зробити отдушину і зробити щось для людей. Тим більше, ну я ж ніколи не відказувалися, як кажуть, і допомагали. Ну, діло в тому, що ну, в цьому році вони пообіцяли, не було цих ні на спільні районні програми субвенцій. Зараз от вирисовується, що і цю треба давати, і на освіту треба давати, і, коротше, і на транспорт треба давати там для медицини опять на приобретення, на міліцію, на всі.
З ремонтом водопровідної мережі, можливо, в цьому році питання і вирішиться. Все залежить від об'ємів фінансування з державного бюджету. Це та інші питання громади Надеждівської сільської ради на контролі голови району та його адміністрації. На тому тижні голова районної державної адміністрації також узяв участь у сходах громадян трьох сільських рад – Артільної, Яковлівської та Перемоської. Поспілкувався з жителями, вислухав проблеми та наболілі питання, аби допомогти у їх вирішенні. Голови сільських рад на кожному сході звітували перед своїми мешканцями про зроблене в минулому році, про проблемні питання сільрад та про плани та задуми на майбутнє. Доповіді голів займали левову частку часу, передбаченого для спілкування з громадою, адже обранці народу за рік зробили чимало, аби на їх території не було суцільного занепаду. Десь вікна поміняли, десь школі допомогли. Усюди, де звітували голови перед селянами, лунало: в цьому допомогли фермерські підприємства. Наразі фермери серед основних помічників, і цього сільські посадовці не приховують, а цим вони пишаються і голосно продиктовують імена та назви підприємств, які за останній рік зробили внесок у сільраду. На сходах мешканці територіальних громад зверталися і до голови райдержадміністрації. Проблеми різні. Громадян турбували земельні питання, ремонти доріг, знову ж ціни на молоко, оптимізація навчальних закладів, робота телефону на селі, забезпеченість територіальних громад питною водою. Очільник району запевнив, що всіляко сприятиме вирішенню їхніх проблем. Дуже турбує селян доля їхніх шкіл та садочків. Попри велику проблему з фінансуванням закладів освіти району, Артільський, Яковлівський НВК та Перемоська загальноосвітня школа зачинені не будуть, і це не стоїть в планах влади. В планах нинішньої влади підтримка та допомога кожної громади Лозівщини. Життя не повинно зупинитися в районі. Є надія, що реформи, заплановані державою, поліпшать та змінять життя селян у кращий бік.
Відбулась зустріч голови райдержадміністрації із молодими представниками громади Лозівщини в управлінні освіти, молоді та спорту Лозівської райдержадміністрації. Нещодавно відбулось засідання круглого столу районної асоціації старшокласників «Стожари», представників молодіжного руху району за участю голови райдержадміністрації Сергія Красноперова. Метою зустрічі було вирішення актуальних питань молоді району. Сьогодні молодь турбується про стан екології в районі і з досвідом роботи в цьому напрямку вони ділилися зі своїми однолітками. Також лідери учнівського самоврядування розповідали про організацію свого дозвілля, про популяризацію здорового способу життя. Молодь вже отримала достатній досвід в цьому напрямку, має результати своїх напрацювань. Чи може юнацтво ознайомитися з більш серйозними питаннями, які вирішує влада району, як здійснюється управління на Лозівщині, як вирішуються проблеми та завдання, і головне, чи можуть старшокласники зробити свій позитивний внесок в життя району, поділитися своїм досвідом. Вислухавши дівчат та юнаків, голова райдержадміністрації надав доручення керівникам відповідних структурних підрозділів райдержадміністрації максимально сприяти вирішенню озвучених молоддю питань та запросив учасників круглого столу на квітневу зустріч у форматі відкритих дверей Лозівської райдержадміністрації. Незабаром молодь по-справжньому і безпосередньо ознайомиться з роботою кожного підрозділу райдержадміністрації, аби зробити висновки та, можливо, щось запропонувати.